Цьогоріч команда Бродівської спеціалізованої загальної освітньої школи номер 2 виборола право представляти Золочівський район на обласних змаганнях серед шкільних команд «Шкіряний м'яч». У першому етапі вони перемогли Бродівський опорний заклад загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер 3 та 4. У другому етапі стали краще серед шести команд Золочівського району, який відбувався в місті Буськ. У цьому турнірі приймали участь шість команд.
Суперником в фіналі був Буськ. Це були, сказати, господарі поля, які вони дуже надіялися мати перше місце, так як вони 2-0 вигравали. Але дякувати нашим хлопцям, спортсменам, що вони зрівняли рахунок і по пенальтях вони зайняли перше місце. Дуже себе добре проявив воротар Микитюк Іван, який відбив дві пенальті. І по пенальтях ми 4-3 виграли. Діти дуже були задоволені. Задоволені тою перемогою. Дуже вони раділи, старанно все виконували завдання тренера. 17 жовтня це буде вже третій етап, який буде проходити місто Львів. Бродівська громада представляє Золочівський район.
Ми готуємося тричі на тиждень до обласного етапу, розробляємо тактичні схеми, що і коли ми маємо робити, в яких ситуаціях, і будемо боротися до кінця. Перемога буде за другою школою.